Я вас приветствую, друзья. Вийшли сьогодні в поле культивувати. Будемо починати сіяти. Почали робити культивацію. Культивацію робимо не глибоку. Міленьку культивацію. Зараз покажу, як виходить після культиватора. Одну площадь вже закрили після кукурудзи. Зайшли на цю. Отак виходить після культиваторів. Не сильно красиво, ну трошки рівняє. Влаги маловато, ну є. Влага є. Обіщають на ніч дощ, не знаю. Ще трохи є влаги. Скільки тут? Десь сантиметрів 5, наверное, до влаги. Стараємося не глибоко. Менше сушити і не витягнути груду. Получається, щоб були рівні площадя після нормальних плугів, можна було б і не культивувати. Так вынуждено, тому що нерівна вспашка після цих наших плугів. Вітер такий. От. Якщо не буде дощу, завтра почнемо сіяти. Надіємося, що якщо купимо нормального плуга, то будемо без культивації питатися. От такі. Що, цепок піймали? А, бачиш, цепок знайшли на полі. Вітер, а? Да, нормально. Хорошо. Производимо дозаправку. Заправочна станція у нас така.
Насос з моторчиком. Все, він пустий. От така, друзі, справа. Все, доляли, заляли в бой. Таке коротеньке відео. Все, всім пока. Зустрінемося на посівній. Всім удачі.